Павло Глазовий «Добре бути космонавтом». Пішла мати на роботу ранесенько вранці, а синочок здоровило хропе на лежанці. Як проснувся, взяв газету, дивиться, читає, як по світі, на орбіті космонавт літає, що він снідав, що обідав, коли спати ляже. Добре бути космонавтом, ледацюга каже. Все у нього по програмі, все у нього по порядку. Попрацює, відпочине, зробить фіззарядку. Потім сніда, вмеле курку з булкою м'якою, схоче вобли чи какао, все там під рукою. А тут лежиш на твердому і хочеться їсти. Так це ж треба аж у погріб по глечика лізти.